Чи ні?
Можеш з камеру, ну раз уж ми вирішили зустрітися. Здравствуй, друже.
Бачиш? Людям скучно, всі жнивують, <laughs> а в нас тут сходка, да?
Ти остановив наші жнива.
Привіт.
Та я з тобою здоровався.
Костя? Саша.
Саша. Ну, Саша, так не перепрошуєш.
Короче, скажеш Саша, всі голови повернуться.
Ну що, плани?
Ну що, бризкать
Бризкать будеш?
Їдемо по полям?
будемо на трактор складаємо і бризкаємо.
А, це я, я приїхав, я поняв, у вас оператора немає, да, на оприскувач?
Идем, я, идем, я тобі покажу. Идем, я тобі покажу. Тут фішка цього господарства, бризкають як.
Да? Як?
Везде кондьор стоїть.
Ага. Я понял. Ну, зараз я передінусь тоді.
На no-till вже думаю.
Ти після мене купив, приїхав до мене, поглянув ротаціонку і каже, все беру, блядь.
Да, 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 да.
І в той же сезон продав.
Да, було таке.
Олександр, ну пару слів про себе
Так, добрий день. Раді вас вітати у нас е, на Миколаївщині.
на Миколаївщині.
Да. Е, що працюємо по е, no-till технології вже з сімнадцятого года.
Ну це вже такий опитний ноутілер.
Е, ну, трошки, трошки так.
Досвідчений.
Ну, стараємося е, співпрацювати із другими фермерами, щоб опыта.
За цими?
Да, за цими, за цими всіма.
Ми разом учимося на своїх помилках.
Да.
Ні, ну ми його називаємо батьком нашим, він, він нас вчить всьому, да.
Гуру, гуру.
Да, трошки.
Підштовхнув нас на no-till.
Так як і мене підштовхнули, ну, все діло случая. Працюємо. Е, ну, перейшли, скажімо так, до, поняли, що треба на no-till і сівооборот.
Угу.
Е, в сівообороті у нас е, які культури? Горох, ріпак, сонях, е, пшениця, кукуруза.
П'ять культур.
Так.
Ячмінь не сієте, да?
Ну, ячмінь що тебе проскакує.
Ячмінь не сіємо.
Ну, проскакує іноді.
Ні, ячмінь останні два роки або три я вже не сію.
Угу.
Пшениця е, в сівообороті, значить, виходить двадцять п'ять відсотків у мене гороха.
Ну і практично так само пшениці двадцять п'ять, е, десять відсотків тільки соняха. Якщо буває пересів, тільки то додаємо соняха.
Угу.
А так плануємо ще просто вести
Ну, я понял.
всі обороти. Ну, сіємо сівалкою Семіата. Трошки вона у нас модернізувалась. Е, е, да, е, робили різні міжряддя, і я скажу, що м, по урожайності не бачу великої різниці от міжряддя.
Ну, ми зараз підемо до неї.
І на сорок п'ять я сіяв пшеницю, і починав від дев'ятнадцяти, як вона була, і закінчив на сорок п'ять, то особої різниці я не побачив. Єдине, що треба е, сроки, як правило, якщо пізні сроки, то все-таки додавати висів. Тобто я сію е, пшеницю низькими нормами.
Угу. Скільки в середньому?
В общем так, пробував від мільйона до мільйона вісімсот.
Угу.
І теж велика різниця не побачив. Все, все, да, від року
Ну, все залежить від року, да? Тобто вологозабезпечення, від сроків посіву, від технологій, родючість ґрунту.
срок, срок посіву. Тобто, оце як, да, як були ми в Агросоюзі, Єлена Дудкіна казала, що треба, і Романьков Едуард казали, що все-таки треба увеличувати.
Угу.
Я так тяжело слухався, все хотілося так поменше норму зробити.
Угу. Угу.
Ну, не треба жадничати, треба все-таки, якщо пізні посіви. Ну, а пізні получалися і за соняха, по суті. На no-till і сонях трошки,
Ну, понятно. Змінили сівозміну і вже можете сіяти раніше.
да, за счет ріпака, гороха ріпака.
Горох відчуваєте скільки років, як попередник?
Три роки.
Три роки відчуваєте, що у вас там був горох.
Три, три роки, да.
Тобто маєте певну, як, певну прибавку до врожайності.
Ну, рані... Так, так. Ну, во-первых, менше і азотних добрив іде.
Угу. Тобто ви, якщо сієте пшеницю по гороху, ви зменшуєте норму азотних добрив, ніж по ріпаку.
Да. Так, да.
Так?
Так.
Ну, а, а чому прийшли взагалі в no-till? Що змусило? Опадів багато.
Сразу, сразу понравилась технологія, <laughs> тому що менше робити треба, як всі.
<laughs> Лє, все-таки лень. <laughs> Все-таки.
Менше робити. Ну, а потім засікалось, саме основне, як всі кажуть, все, все можна купити, але вологу не купиш.
Сто відсотків.
Вологу ніде ми не візьмемо, і я бачу в цьому е, ну, саме основне, що волога. Волога, ґрунт працює, біота працює. Всі ці пожнивні остатки Я, пит- я пробував на полях навіть два роки сіяти пшеницю, ну, трошки со злачкою проблематично. І три роки.
Угу.
Ну, я все одно, е, щоб я накопив слой якийсь пожнивних остатків, ні.
Ні, ну це ми, ми сьогодні вже трошки ж спілкувалися за те, що все одно має відбуватися мінералізація.
Да.
Якщо вона не відбувається, то треба собі задати питання, чому вона не відбувається.
Да. Коли no-till працює, то все воно, біота все кушає. Все кушає і переводить в доступну форму, і ми цим пользуємося.
Да, і потім воно йде, да. Да. Ну йдемо на, до сівалки, глянемо, що там ви, як її модернізували.
Так. Ну, просто рядом немає той сівалки, яка вона, яка вона була, да.
Яка була.
Тобто ми її підняли. Е, Це сівалка захват два і дев'ять.
Угу. Це ви брали чисто під М Т З, да?
Ми, да.
Щоб, ну, була змога.
Да. Ми її модернізували, додали балку і трошки ширина, ширина у нас зараз.
Оцю, оцю балку, да, добавили?
Да, да, да.
Угу.
Ширина у нас получилась сейчас, ну, если с межрядьем, там десь около чотирьох метрів. Добавили ще колесики, щоб вона була, тому що кол- колеса не видержують. Даже, даже рідну не видержували. Зараз, зараз вони е, краще стали випускати колеса більші. Ну, ми так, так вирішили зробити.
Угу. Я дивлюсь, ви дообладнали її рідкими добривами, да?
І рідкими, да, теж таку зробили приспособу. Е, рідкі добрива робимо свої.
Угу.
Додаємо туди і триходерму.
Електро, електромотор стоїть, да, який на, відповідає за внесення рідких добрив.
Да.
Ну, я дивлюсь, ви її вже этот, реставрували, да? Чи це один сошник, чи, чи це вже ви всі? А, ні, ви всі переробляли, да? Ну.
А що? Ні, оце. А, да, цю реставрацію переділили на подшипники.
А там були втулки, да?
Втулки, там були втулки, переробили все на подшипники.
Угу.
Тобто я зробив п'ять секцій на подшипники, отходили вони три роки, по-моєму. І тобто, втулки стерлись, на втулках вона так гуляла, на подшипниках.
Я понял.
І вирішили все.
Ну, тобто ви пробували одразу на там декілька сошниках, побачили, що працює, і потім переробили повністю все.
Так, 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 да.
Що не влаштовує по сівалки? От я, в мене є одне питання, я вже бачу. А?
Мала ширина захвату.
Мала наш... Ну, а є трактор?
Ну, прикатка, прикатка, потрібна е, прикатка.
Ну, от я теж подивився на неї, от мені не вистачає тут е, прикат.
Ні, так в тебе ж є.
Прикатка, вона ж іде універсальна, іде і пропашна. Ми ж знімаємо, ставимо секції.
Ні, так а таке, Спайдер такий в тебе був.
Ну, а чого ти її не поставив?
Чи Чікен, <clears throat> щось, щось був.
Ні, вони були двойні.
Тут вони будуть мішати і трошки. Надо один такий.
Е, ви після посіву каткуєте?
Не завжди.
Не завжди.
Не завжди. Дивлюсь по ситуації, по влагі, там, ну, як положили, на яку глибину.
Угу.
Тобто, якщо в суху, то с- смисла немає. Якщо там, ну, в общем, дивимося по ситуації.
Ну, а так загалом глибину тримає чітко, да? Тобто можете на два сантиметри сіяти.
Ну, сівалка, е, сівалка, да, непогана.
Прорізання як у неї соломи? Прорізає?
Прорізає, да.
Прорізає. Тут перед...
Ну, ми що перейшли на сівооборот? Щоб ми не мучились з соломою. Ми е, сіємо е, після соломи горох, тобто після пшениці.
Угу.
Горох сіємо.
А потім ріпак.
Після гороха ріпак і потім пшеницю.
Угу.
Ми дійшли до того, що після гороху ріпак краще виходить.
По, по декільком причинам.
От зараз
Перша причина — це те, що не така проблема з рештками, з заминанням решток. Друге, немає алелопатії від розкладання пшениці. Третє, немає падалиці пшениці.
взагалі.
І четверте, гарний попередник.
Дуже, дуже багато нюансів вирішив. От дивіться, якщо е, ми сіємо євролайтинговий соняшник і уйти від післядії, то сівозміна така: соняшник і після соняшника горох.
Угу. А, тобто у вас три культури йде дводольних. Соняшник, горох, ріпак.
Соняшник, горох, ріпак.
Угу.
Дуже ефективно, бомбезно, все, ну, подобається.
Угу.
І тоді вже після ріпаку зернові або пшениця, або ячмінь. І ефективність гороху, так і Чечота казав, що найкраще через рік зернові тоді вистрелюють.
Угу.
І ми попробували, Дмитрович усе підтверджує, що так, воно
Угу.
Да, ріпак ідеальний.
ріпак виходить краще.
Піс, піс, да, після пшени, після пшениці у вас йде кукуруза?
Навіть пізно можна сіяти ріпак. Та кукурузу тільки <laughs> пробуємо.
Е, Кукурузу,
Чи що?
Учимося.
кукурузу я пробую вторий, вторий рік. Ну, поїдемо подивимося е, на, одному, на одних кусках кукуруза по кукурузі, ну, мені не сильно пона- подобалось. А після пшениці кукуруза, ну, цей рік краще.
Ну, а яка культура йде після, після тоді, після пшениці? Опять соняшник?
Го- е, с-
Соняшник. А соняшник попадає три-чотири роки.
Хорошо, тоді, тоді в мене питання, скільки у вас тоді відсотків злакова культура займає в сівозміні?
Ну, от злакова, вона так, вона є домінуюча, тому що, ну, взагалі, озимі культури домінуючі.
сорок відсотків.
Та навіть більше, п'ятдесят-шістдесят, мабуть,
А що сорок?
Ну, ячмінь і пшениця в мене
шістдесят.
Ну хорошо, якщо у вас три культури йде підряд дводольних, а потім йде пшениця, це двадцять п'ять відсотків.
одинаково.
Ну, знаєш, всі ж культури не йдуть в рівних пропорціях в
Mm.
Ну, десь
сівозміні. Там є банк землі і
Я поняв. Тобто не на всій площі така сівозміна, що три культури йде е, дводольних. Тобто все одно у вас десь йде сівозміна, де п'ятдесят відсотків злакових, а десь йде двадцять п'ять відсотків.
Ну, а ще велика проблема, всі, ну, дуже багато конкурентів з аграріїв.
Угу.
І, ну, не завжди земля залишається на своєму місці, там, ну, є якась по-любому
Ну, ротація, типа обмін,
Обміни, обміни, обміни.
ротація, так, так, так.
Тобто ти зміщуєшся зі своїх
ротація обміну.
Якісь пайщики десь уходять, якісь приходять, і на якомусь полі ти починаєш заново весь, весь цей процес.
місць. Зна... Розумію, розумію.
І там, де ти робив щось, в тебе, наприклад, там або обмінялись, або пайщик там перейшов, і все. І все це Все спочатку.
От, я, я тебе розумію, я коли до батька прийшов, я йому кажу, так, стаємо на свої місця і заводимо туди no-till на своїх місцях, тому що бігать. От є договора на десять років, я хоча б буду розуміти, що ці десять років ми будемо стояти на цьому місці і можна щось планувати.
Так.
А коли ти стаєш, там хтось вийшов, хтось прийшов, хтось продав землю, хтось іще щось, і ти починаєш стрибати з куска на кусок. А в принципі, так щоб сказати, аби це були такі, знаєш, широкозахватні агрегати, там, що там дванадцять метрів посівний комплекс, оприскувач тридцять метрів. А в нас же все одно, якби нам без різниці, що на сім зайти, що на, що на двадцять один, що на сто.
І не можна, наприклад, розписати сівозміну там на п'ять-десять років наперед, тому що є такі фактори, ну, є в нас і пересіви, по-любому вони бувають. І коли ти там планував собі, що це, це поле буде ріпаку,
А там не прийшов дощ.
ні. А поле, що таке ріпак, як каже Вадим Дробітько, два-три рази сіємо, один раз косимо. Є таке поле, що ти його ділянками вирізаєш, бо там або з'їло, або не зійшло.
Ну, поїздиш.
І все, і в полі вже сівозміна порушена.
Угу.
Ну, чим no-till приваблює? Це творчість, це ти, як, як ото художник, малюю, як бачу.
Угу.
І це сьогодні він планував так, а завтра пересіяв, і поле розірване, і на два-три роки ти вже все.
Я, я поняв.
Заново.
Перше, що приваблює в no-till і, це те, що можна менше працювати. Тобто, е,
Так, тут більше працюєш головою.
Ну, особо, особо менше, це так, знаєш, так балакають ці, на самом деле
Головою. Більше по полям ходиш.
ні, ну я кажу, що змусило перейти на, на no-till?
менше,
Були дачі. А що ще? Вологи не вистачає. Що ще? Люблю творчість.
ну, менше, менше агрегатів. Оце, звісно, теж. Дискатори, плуги, це все подшипники, ремонт, вічний ремонт.
Та я щось не замітив, що у вас менше в дворі агрегатів. Що у вас агрегатів дуже багато. Ну що, їдемо тоді в поле, да?
Ну, можна в поле, да, поїхати.
А чо? А що?
Що?
Виключив чи ні?
Оце комбайн як якийсь для городів? Чи це вже просто як пам'ятник?
Ну да, став, став, став.
Ну, до основних комбайнів.
Ні, трошки, трошки підкашує іноді.
Трошки підкашує, да?
Да, ну вообще для городів.
І що це за John Deere, да?
Джон Дір, да.
Я понял. Ну а що це за агрегат?
А це агрегат, е, вообще він використовувався для внесення е, селітри. Ну, я купив його, хазяйство його не, ним не працювало, я його взяв для мишек.
Ага, це. Ага, це, це виходить сівалка, це С П У чи, да, і чи як вона?
Травить. Да, тут е, гриб, грибок внутрі, воздух, воздух надуває.
Да, да.
Така сама е, катушка.
Угу. Ну я понял, це з сівалки тільки один бункер, да.
Подається і через гриб, да, як сівалка, да, і воно один бункер. І, і я делаю норму там два-три кілограма, яку, як, яка мені і травлю.
І на штанги, і це ви розкидуєте. Ну, чим е, е, бак- ба- бактерицидами обробляєте чи ядом?
І бактерицидом я, смотря, смотря яке нашествие, яке мишей.
Бродіфу. Угу.
В цьому році мало, то практично ми ходили вручну, тому що це, ну, все одно більше.
Що за пластмаса?
Угу.
А так, ну, дуже хороше, то есть, і рума можна, ну, рум
Ну так це воно щось придумало.
Ну, рум все одно не.
більше кидає.
Да, він більшу норму кине, він не так розподілить. Це буде якісніше розподіл.
Да, а це і точково. І я делаю, я теж підсмотрів, піддивився в Ютубі, мишка не ходить по зерну, не собирає.
Угу. Угу.
А вона, или даже у тебе я бачив, у когось ти був в хазяйстві, вона йде на кучку, на рядок.
Угу. Угу.
То цей агрегат дає мені можливість сипати. Я, тобто я не в кожну лієчку сюди сиплю, а у мене йде це дванадцять метрів захват, і я роблю чотири полоски.
Угу.
І мишки краще збираються на це діло.
Я понял. Ну, то есть, получается, що е, йдете через проход, ну, то есть, е, є досвід такий, що через проход ходять, а ви просто на самому агрегаті виставляєте полоси.
Да, то есть в грибку я перекриваю, оставив там чотири чи п'ять, скільки мені потрібно.
Да, да, я угу.
І
За ночь миша її визбирає.
Я понял.
Все, утром я приходжу додому, вже сложено все кура.
А дивлюсь, у вас декілька оприскувачів, да?
так, два оприскувача, да. Е, ну, в основному цим широкі колеса,
Ми просто все не тріскали, у
Угу.
КАС, можливість
нас стоїть розкидали комбайн.
Угу.
е, по весні, да.
Для раннього сеяння весняних робіт.
Це ми одна накрутили, воно кидало
І мікродобрива.
Працюєте касом, да, в основному?
більш-менш на ширину.
Е, зараз е, це воєнні дії у нас, то що дешевше?
Чи гранульованим? Угу.
В основному так і карбамід, і КАС.
В любу грязюку, в любе болото.
Угу.
Що, що дешевше?
Він легкий. Він влазить тільки.
У нас тут уже на каждом этот, ну, углу своя дискусія йде, да, Сань?
Не обов'язково хватало, а пригнув. І все, я заходжу і
Да, хочеться подискутувати, поділитися досвідом. Їдемо в поля.
люди на сусідніх полях сіють.
Хватить вже.
Волога. Коли вона буде, та волога?
Це ж три Олександра.
Да, три, до кого? До кого? До кого?
Оглянулися.
Я в шоці.
На полі.
Який тут срок посіва? п'ятнадцяте цього липня?
Червня.
Первого серпня.
першого серпня і такий ріпак?
Да.
Супер.
Блядь, гороха тут.
Ну трошки він вже починає дефіцит вологи проявляти.
Ну, це, да, це після гороха. Там, ну, далі в полі ми.
А тут що за метка?
Покажеш Оресту, той буде нервно курить буде Орест.
Да, по...
Ну, тут норма, норма чуть-чуть я е, велику норму дав. Е, далі він, пройдемо там, е, да, трошки рідкіший.
трошки рідкіший, да?
Тут десь пол...
Ви сіяли сіміато свої, да?
Да, це сім'ята посіяне.
Угу. Ну.
Це в мене, щоб не було бур'яна, займає пусте місце горох.
Яка норма висіва тут була?
Оце ж тут вийшло, взагалі я сіяв десь три кілограма. Еф два семена. А, да.
Кліфіт, да?
Ну тут вийшло десь, щось я неправильно порахував, п'ять кілограм. Далі потім, там вже ми перейшли на три кілограма, то там він, ну, теж гарний. Даже мені тут він більше нравиться.
Яка норма висіва?
Тут уже три.
Ой, господі, норма висіва.
Тут три.
Е, глибина посіву була, як наскільки сіяли.
Глибина трошки боялась, тут ми доганяли влагу, ну трошки заглубив.
Ага.
Хоча я жалкую, ну, е, ремонтували сівалку, трошки ми <clears throat>
Трошки заглубили. Вже якісь тут проводили заходи.
е, да, рострегуляцію, рострегуляцію. А?
А він в тому году не убирав.
Горох я нічого не буду трогати.
Ти вище його скосив, виходить, да?
Та його нема.
Ні.
Жнива його нема, він, він вимерзає.
Він до осені.
Не мерзай?
Він до осені.
Там уже при...
Це дополнительний азот.
Ні, ну він, він не конкурент сто відсотків.
От я поза той рік боровся, а він ні.
Він не конкурент, да.
Да. Е, яке міжряддя тут бачу широко сіяли?
Е, тут сорок п'ять.
Це через ряд, да?
Да.
Через ряд.
Міжряддя сорок п'ять тут.
Ні, горох взагалі тут, він тут не лишній. Хай росте. Рострегуляцію яким препаратом? Тебуконазолом працює?
Да, тебуконазолом працювали.
Ну трошки літає вогнівки, бачу, тут ось різних мотильків, метеликів. Будете інсектицидом працювати?
Дивися, тут один із краю.
Да. Ну, вже е, нокаутом працювали пару раз.
Угу.
І бі п'ятдесят вісім краєві робили обработки.
Угу. Ну, совка вам не страшна, да? Ви вже пройшли, пройшли ту фазу.
Ну, будемо дивитися по ситуації. Ну, да, да.
Хай вона їсть.
Да. Та ні, вона вже, вона вже такий ріпак точно вона не візьме, бо зараз пішла совка масова, підрізаючи.
Тож, теж твій, да, далі?
Да, далі той перес... там получилось пізніше посів.
І тут так само був соняшник, горох, а тепер ріпак, так? Бо я бачу рештки соняшника.
Ну, да, да, був соняшник, потім горох. І зараз ріпак.
Що, що, що по добривам взагалі при посіві давали щось?
Нічого не давало. Взагалі.
По, по вегетації які у вас плани взагалі по, давати по азоту?
Азот в тому році давали, вірні, в цьому давали сто кілограм карбаміта і все. Урожайність, урожайність була від двох до трьох тонн. В середньому десь дві з половиною тонни вийшло ріпака.
Угу.
Ну, може, може і потрібно трошки більше, ну будемо дивитися по ситуації, хоча б мінімум сто кілограм будемо давати. А там подивимося.
Перетерся.
Ну, десь щось за...
Або щось підгризло.
підгризло, може щось.
Да, ну я думаю, що перетерся. А то далі це в той, той самий період сіялось.
Ні, далі той ріпак сіявся десь через десять днів.
Через десять днів і, і настільки відстає, да, в розвитку.
Ну да, різниця.
Да, тут вже було питання, мабуть, ще й по волозі були питання, да?
Да, не сіяли.
І глибше сіяли, мабуть.
Ну, схоже.
Да, тут уже всходи получилось після дождя. Дощ був, то сіли через десять днів, но потім всходи. В общем, різниця десь в дві неділі.
А скільки висів тут?
Тут вже три кілограми.
три кілограми.
три кіла на п'ять, це шістсот тисяч.
Угу.
Ну, приблизно.
Ну, десь так, да. п'ятсот-шістсот десь.
Междурядье сорок пять, получается тридцать, двадцать пять тридцать штук на метр должно быть.
сорок п'ять. З, з краю там, з краю там постійно просто СЗшкою експериментував цей год по гороху з СЗшкою.
Ні, ну густенько тут.
І можна піти подивитися так само, сходи непогані. Тобто по нулю можна обичною СЗшкою даже.
Ну, після гороху земля м'якенька.
Если, ну, если після гороху. Если після гороху.
Бачиш тріщини.
Перед дождем можна все спокійно, щоб швидко.
Якби ж ми знали, що дощ буде, який
Перед дощом можна.
Під дощ опасно сіять.
він буде, да.
Ну, опасно.
Ну да, тем более такі як дощ у нас п'ятдесят міліметрів.
Ну, як, як варіанти.
Проливний, да.
Ріпак теж, ну, ризикуємо чим? еф два. Я ж не призиваю еф один сіяти так.
Ну чо, красиво.
Ну, такий.
Ну, я скажу, що це один з кращих ріпаків, що я бачив в цьому році.
А бачу я багато, повірте мені. Ну, такого розвитку. Навіть в, в одному господарстві, з яким я працюю, ми по рихленню сіяли. Ну, він дійшов десь приблизно до такої фази, але вже
Оце той приклад сівозміни, як я казав про е, попередник горох для ріпака.
Ідеальний попередник.
Ідеально. Нема алелопатії, нема ніякого гнітання е, від е, розпаду стерні.
да, він гарно розвивається.
Ну, плюс бінарі дивився, росте, і одне одному нічого не мішає.
От я цей рік е, відтягнув посів по гороху, знаючи, що розвиток, ну, набагато
Швидше.
швидший такий по гороху.
Да. Ну і питання в тому, що він все одно йому тут вистачає вологи. Ви ж бачите, що він е, наганяє восковий наліт, але все одно він не стоїть часи повністю сизий.
Так, так.
І він листя практично нижнє не, не скинув. Де і видно, що вже починає скидати.
Ну, після того, як забрали горох, два великих дощу було. Тобто поле ми звільнили рано, бур'яни він проконтролював, які не тягнули вологу, і був дощ в сто міліметрів і в п'ятдесят, да, грубо? Ну, у вас там сто п'ятдесят було.
У нас сто п'ятдесят і плюс п'ятдесят.
Ну, так, скажем так, сто п'ятдесят міліметрів був.
сто п'ятдесят плюс п'ятдесят.
Це, це, бу... да. Це буквально за неділю, мабуть.
Це, це веде.
Це після жнив.
Це у вас де земля? В Тернополі?
<laughs> Пошти.
Та там.
Та ось.
Через посадку?
Ставок набрався, все, у людей ставок набрався.
Ні, дощі стали настільки локальними.
І проливними.
От півполя є, півполя нема.
Але ж питання збереження вологи, розумієш? Ми, да.
Ось все, чоловіче за, за рахунок сівозміни її
От ми, от ми її зберігаємо.
Да, він, тобто навіть по рихленню вже волога повністю пішла, і ріпак дуже стресує.
зберіг.
А тут я бачу, що ріпак ще качає, він ще розвивається, і треба з ним щось робити, тому що, ну, він буде переростати.
Ну да.
Треба йому вже проводити другу розрегуляцію.
На класіки він сам би зупинився уже.
Він, він стояв.
Гранстар десять грамів буде щастя.
десять грам?
Ні, це дуже великий стрес буде для нього.
То ти ж не пробував.
<laughs>
А що він? Береш пульверизатор, пройшовся, ось клаптик там, блядь, три на три метри, що ти обіднієш, миші більше з'їдають.
Угу.
Але вратили, що мішень немає.
Так.
Да.
Так це ж дощі, вони
Ні одної
То я
там.
миші немає.
ходив.
Я вже розкидав би. Превентивно.
Отруту? Ну все літає, бачиш, сука, підарас.
Друзі, щось сталося з технічний якийсь збой. На жаль, не записалось аудіо до цього від, відрізку ролику. Але загалом тут посіяна кукуруза, по попереднику пшениця. Кукуруза посіяна з норми висіву п'ятдесят тисяч. Висіяна з сівалки Сіміато, виставляли сошники на пропашні культури. Якості висіву, на жаль, вона не дала. Тобто були пропуски, були двойники, тройники. Але по суті на сьогодні маємо таку кукурузу. Здається, наскільки я пам'ятаю, тут було живлення в районі ста кілограмів карбаміду. І е, сьогодні вигляд кукурузи має, ну, приблизно на п'ять тонн. Це дало мені надію все ж таки, що кукурузу можна вирощувати, але з меншою густотою. Тобто на наступний рік я запланую посів кукурузи з густотою двадцять сім тридцять тисяч. Досвід вже у нас у Борисича такий є, також Юрій Драбязко. Але насправді по, по захисту тут була мінімальна схема дікамба з нікосульфуроном, і більше ніяких витрат не було. Тобто економічно вона має бути рентабельною. Ми переміщаємось вже до наступного фермера, і вже буде ще два відео з, з цими хлопцями з Миколаївщини. Кому сподобалось, ставте лайк, підтримуйте це відео і приємного перегляду наступних відео. Дякую.